Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед хочу подякувати всім, хто в дев'ятій годині призупинився, помолився за наших воїнів. Нагадую, що кожного дня о дев'ятій годині у нас є хвилина мовчання загальнодержавна. І також в місті Івано-Франківську ми максимально сьогодні будемо розповідати, що в дев'ятій годині треба зупинитися в закладах освіти, на роботі і хвилиною мовчання, молитвою пом'янути наших героїв. На жаль, і сьогодні ми попрощалися з двома нашими воїнами. Одного поховали на Алеї Слави Героїв, другого героя поховали в селі Черніїв нашої франківської громади. Тому, на жаль, ми маємо і далі втрати. Також о першій годині сьогодні відкрили чергові анотаційні дошки. На жаль, чергові анотаційні дошки трьом нашим героям на нашому вищому художньому професійному училищі номер три, який знаходиться на Джохара Дудаєва. І тому пам'ятаємо, якою ціною дається український тил і українська е, сьогодні держава. Також хочу сьогодні декілька слів сказати про популяризацію української мови. Багато мені хто пише, хтось з обуренням, хтось з підтримкою, але, на мою думку, сьогодні ми всі повинні реагувати на збільшення російської мови різними шлях, шляхом. Буквально завтра ми оголосимо, буде можливість заповнити анкету, хто може бути на громадських засадах і хоче допомогти з мовною нашою ситуацією в місті. Але я вважаю, що сьогодні ми повинні на це реагувати, так, в межах закону, так, з посмішкою, але вказувати про те, що єдиною державною мовою є українська, і, будь ласка, є можливість пройти курси української мови як в онлайні, так і в звичайному. Ну і, звісно, є закон про мови, який говорить про те, що виключно е, мова обслуговування, мова е, в органах місцевого самоврядування виключно українська. Тому е, цього законодавства потрібно е, дотримуватися, і це надзвичайно важливо. Також приєднуйтесь до наших різних заходів благодійних. Буквально от зараз на Івана Павла Другого відбувається благодійний захід волонтерів, де можна поплести сітки, де можна долучитися фінансово. Дуже важливо не зменшувати допомогу, бо війна, на жаль, триває, і від нас кожного залежить, який буде результат. Нагадаю, місто чергову допомогу надало, це чергові п'ятдесят дронів, які ми передали сьогодні для наших військових частин, і більше шістсот мільйонів гривень ми спрямували на підтримку наших захисників. Це вклад міста Івано-Франківська, і будемо по можливості збільшувати в кінці року. Також, користуючись нагодою, сьогодні хочу попросити підтримати нашу вчительку Леся Павлюк, яка війшла в десятку найкращих вчителів України, і потрібно тільки проголосувати через Дію. А на моїй, на моїй сторінці можна подивитися, як це голосувати. І давайте підтримуємо наші вчителі. Ми маємо гордість з того, що Леся Павлюк війшла в десятку найкращих вчителів нашої української держави, і тому відбувається голосування. Будь ласка, також приєднуйтесь. Для нас дуже важливо, що освіта сьогодні збільшилася. До речі, ми підняли доплату двадцять відсотків не тільки вчителям, а всім освітнім працівникам, і вже за вересень місяць наші вчителі і в дитячих садочках позашкілля отримають доплату. Хоч як би нам було тяжко, але дуже важливо зберегти сьогодні освітній наш потенціал і щоб освіта була якісна. А також дякую спілці волонтерів Прикарпаття. Сьогодні волонтери знов їдуть на схід, їдуть на різні території. Буде звіт, і дякую всім, хто долучився, приніс посилки. Наш спільний проект «Логістичний центр Спілка волонтерів Прикарпаття». Ну, це є потужно і це є дуже важливо. Ну і також я би хотів сказати про те, що для нас е- дуже важливо зараз підтримка кожного, кожного у цій страшній московсько-українській війні. Також сьогодні вітаю нашу футбольну команду Прикарпаття, яка виграла Ниву Тернопіль. Вітаю з перемогою. А також дякую, хто прийшов на стадіон і задонатив спілці волонтерів Прикарпаття. Всі виручені кошти ми сьогодні даємо на допомогу нашим е- військовим. Ну і на завершення я би хотів сьогодні подякувати за можливість спілкування, за різні емоції, які ви мені пишете в соціальних мережах, але є прохання отримати цю інформацію з офіційних джерел. Телеграм-канал, Вайбер-канал, також TikTok, Instagram, всі соціальні мережі сьогодні доступні для івано-франківців, для того, щоб отримувати інформацію. Дякую за увагу і слава Україні!